Вітання всім глядачам Галичини. Ми щиро раді знову працювати в цій студії для вас.
Знову починається традиційний хіт-парад. В минулому сезоні деякі композиції мали дещо мало часу на змагання, тому вони залишаються в ефірі. Ті ж дві, які лунали по декілька місяців, залишать змагання.
І ми даємо старт новим. Це пісні, записані у концерті «Веселий нотний стан вітає зі святами». І хоч наша програма й дитяча, та співають у ній про важливі речі.
Погоджуюся з тобою. І так хочеться, щоб слова наступної пісні здійснилися.
«Світ без війни» співає Марічка Гаврилюк.
Щось у світі змінилось раптово. У серцях не звучать колискові. Про любов і красу забуваєм, дуже часто близьких втрачаєм за ідею сторонню, далеко від нас. Один одного більше не чуєм. Небо мирне в думках ми малюєм. Не зважайте на колір людини, бо серця у нас єдині, і для нас усіх земля одна. Діти на землі, хай би ваші сни світ змінити не змогли. Жили б разом скрізь, небо, що без сліз, в світі без війни, підступності вини, прокинься й все зміни, зміни. Якщо будемо вірити в краще, стане в світі трохи інакше. Зникнуть гори і жаль зі сльозами, буду дома тато і мама, і всі діти щасливіші стануть тоді. Люди на землі, будьте ще дітьми, щоб світ змінити нас змогли. Жили б разом скрізь небо, що без сліз, в світі без війни, бездумності і вини. Прокинься і все зміни, зміни. Люди на землі, будьте ще дітьми, щоб світ змінити нас змогли. Жили б разом скрізь небо, що без сліз, в світі без війни. Люди на землі, будьте ще дітьми, щоб світ змінити нас змогли. Жили б разом скрізь небо, що без сліз, в світі без війни, бездумності і вини. Прокинься і все зміни. Це життя без війни.
А от те, про що співає Влад Микицей, я хотіла б, щоб поскоріше зникло із нашого життя, і ми забули. Забули про біди, обстріли, повітряні тривоги.
О, як я тебе розумію! І наші глядачі, впевнений, також, але дещо хай залишається.
Що саме?
Ну, оте, але разом стоїмо, бо важливо стояти разом, бути єдиними.
Щоб глядачі зрозуміли, про що ми говоримо, думаю, час послухати пісню.
Ти знов не спиш, зброя навскіз, кров, сон, Тон вийду знов. Повітряна тривога, десь танки три горять, а зліва побратими відстрілюють ребят. Ніколи не пробачиш, ніколи не простиш, і прапор синьо-жовтий в рюкзак лежить. Нехай цей раз вогню нарешті зникне з неба нашого. Ви прийшли, поставили знамена прапору крові. Став червоно-чорний, кулі нам летять очі, та ми разом стоїмо, та ми разом стоїмо. День, ніч чи клич знову, віч на віч. Вогонь, вода не спить, прости, я повернусь. Повітряна тривога, десь танки три горять, а зліва побратими відстрілюють ребят. Ніколи не пробачиш, ніколи не простиш, і прапор синьо-жовтий в рюкзак лежить. Нехай цей раз вогню нарешті зникне з неба нашого. Ви прийшли, поставили знамена прапору крові. Став червоно-чорний, кулі нам летять очі, та ми разом стоїмо, та ми разом стоїмо, та ми разом стоїмо, день у день стоїмо, стоїмо.
А зараз до композицій, які залишилися з минулого сезону. Це світла літня пісня про захоплення.
А саме про танець, який окрилює Дарину Петренко.
Ритму вітер підхопить мене, струни серця мого доторкне, відчути, чути, летіти, жити, все це танець навчив мене. Танець моє життя, в танці розкажу я все, чим серце живе. Танець окрилить мене, цей танець, танець моє життя, в танці розкажу я все, чим серце живе. Танець окрилить мене, цей танець. В танці ми домчимо до висот, і немає для нас знаків стоп. Вогонь і вітер, і злива й тиша, міниться образів калейдоскоп. Танець моє життя, в танці розкажу я все, чим серце живе. Танець окрилить мене, цей танець, танець моє життя, в танці розкажу я все, чим серце живе. Танець окрилить мене, цей танець. В ритмі серця свого ти живи, диво казку свою сотвори, відчути, чути, летіти, жити, у вихорі танцю мене дожени. Танець моє життя, в танці розкажу я все, чим серце живе. Танець окрилить мене, цей танець, танець моє життя, в танці розкажу я все, чим серце живе. Танець окрилить мене, цей танець.
Марта Осипенко продовжить нашу програму піснею «Фея».
Ти за мною, лети за мною, я покажу тобі казку. Дикою незвіданою стежкою карпатською. Танцюй з вітрами дикими, танцюй, радій. Це мій дім, це мій дім. Ці гори, поля, до краса неземна, і ріки п'янять без вина й і я розправляю крила, лети за мною. Я фея, я фея, я фея, я фея, фея, фея. Відчуваю, в жилах грає музика трембіти. Відчуваю, проростають серце диво квіти. Бачиш, нас манить світанок, ходім. Це мій дім, це мій дім. Ці гори, поля, до краса неземна, і ріки п'янять без вина й і я розправляю крила, лети за мною. Я фея, я фея, я фея, я фея, фея, фея. Ходи за мною, я покажу тобі свій дім, таким, як є, справжнім. Саме тут заховані скарби моїх предків, саме тут моє натхнення.
Саме тут моя сила, яка піснею дістається усіх куточків землі. Ходи за мною, я розкажу тобі усі секрети, але ти обіцяй берегти усе це, як бережу я. Я фея! Я фея! Я фея! Я фея, фея, фея!
Неабияким успіхом у глядачів користувалася пісня «Гуцулка Ксеня» у виконанні Юліани Атаманюк. Тож ми і далі даємо їй шанс лунати у програмі.
Темна нічка гори вкрила, полонину всю залила, а в ній постать сніжно-біла, гуцул Ксеню в ній пізнав. Він дивився в очі сині, тихо спершись на соснині, і слова палки любові він до неї промовляв. Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш о нім цілім світі розкажу про любов. Душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче, мов жар. Вже пройшло гаряче літо, гуцул іншу любив скрито, а гуцулку чорноброву він в останню ніч прощав. Черемоша грали хвилі, сумували очі сині, тільки вітер на соснині сумну пісню вигравав. Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш о нім цілім світі Розкажу про любов. Душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче, мов жар. Така любов буває раз в ніколи. Вона ж промчить над зламаним життям, за нею будуть бігти видно коли. Вона ж порве мій спокій до струни, вона ж слова поспалює вустами. Спини мене, спини і схамени. Душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче, мов жар, бо гаряче, мов жар, бо гаряче, мов жар.
Ви переглянули всі пісні, які беруть участь у хіт-параді «Веселий нотний стан». Нагадуємо, голосування відбудеться на сторінці Галичини у Facebook.
Все це у перший тиждень трансляції нового випуску. Другий для всіх учасників хіт-параду є бонусним.
Отож пісні переглянули, правила голосування пояснили. Тож до нових зустрічей! До побачення!
До побачення!